Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі «Наша дача». Сьогодні ми застілаємо наш город агротканиною. Для чого ми це робимо і як це краще зробити, я хочу і розповісти в цьому відео. Друзі, багато хто з городників стикались з такою проблемою, що після того, як попрацювали на городі, забруднилися ноги. І цей бруд розпочинаємо розповсюджувати по всьому дворі. Тому для того, щоб такого не виникало, ми і будемо сьогодні застилати доріжки проміж нашими грядками агротканиною. Друзі, агротканина – це не агроволокно, це інший трішки матеріал. Якщо агроволокно – це не тканий матеріал, так би званий спанбонд, він краще підходить для мульчування, якщо це чорне агроволокно, або для укриття від захисту рослин від заморозків, якщо це біле агроволокно. То агротканина, вона використовується тільки для мульчування. Ми вже частину доріжок застелили, і зараз тут чистенько можна ходити, не боячись, що наші ноги будуть брудними. Друзі, високий захист від зношеності. Тобто агротканина, на відміну від агроволокна, вона буде слугувати нам багато років. По неї можна інтенсивно ходити, не боячись, що вона порветься, зачепили чимось. Вона досить така міцна. Тому саме цей матеріал треба використовувати, якщо ви хочете застелити свої доріжки також проміж грядками. Що ми робили перед тим, як застелити цю доріжку? По-перше, ми вирівняли ручним культиватором, вирівняли ці доріжки для того, щоб поверхня була рівною. Потім ми завезли пісочок, це так званий дренажний матеріал, річний пісок, через котрий буде проникати волога, дощова волога або поливна волога, котрій ми будемо поливати наші грядки, все одно вона частково буде попадати на доріжки. Так ось через агротканину прекрасна волога проникає вниз і буде дренируватися річним піском. І потім ми цей річний пісок прикатали такою важкою трубою каналізаційною, вона чавунна, тому це дуже зручно було зробити. І за рахунок цього ми таким чином підготували поверхню, зробили її рівненько. Ну і як прокладати? Бачите, другу доріжку ми також зробили, вже підготували. Ну, досить давно, трішки пісочок Помішався з ґрунтом, але нічого страшного, свої властивості в якості дренажу він буде добре зберігати. Ця агротканина у нас трішки більше метру, а доріжки у нас 95 сантиметрів. Тому, друзі, ми будемо мати можливість трішки підвернути нашу агротканину ось таким чином, щоб вона не розповзалась. Така справа, що там, де ми ріжемо, так як агротканина – це тканий матеріал, то може трішечки розповзатися, друзі. А коли підвернемо ось так, то, звісно, ми цієї проблеми вже не побачимо. Ось таким чином розкидуємо її на потрібну нам відстань і прокладаємо. Трішечки проклали акуратненько так. І підходимо на краєчок. Друзі, як я і сказав, треба підвернути деяку кількість. І, звісно, будемо підворачувати ось тут, щоб воно було ось таким чином, максимально наближуючи до грядки. Ось так буде класно. Чим закріплювати? Я купив такі підвіси для натяжних, якщо я не помиляюсь, для натяжної стелі. Бачите, що це таке? Це така дротова проволочна така шпилька. Тільки треба зігнути оцю окончання оце. Отак. І за рахунок того, що вона тоненька, добре буде протикати поверхню нашого, ну і тримати буде. Бачите, як надійно зафіксувала. Орієнтуватись можна по оцим направляючим рисочкам, котрі є на агротканині. І максимально натягуємо, друзі. Чим краще ми натягнемо зараз агротканину, чим рівніше вона буде у нас, тим краще буде потім за неї доглядати, підмітати і таке інше. Бачите, як це робиться? Легко. Зробити це треба, ну, один раз. Один раз робимо на кілька років. Підтягуємо, підтягуємо і знову притискаємо цією шпилькою до ґрунту. Ось так. Бачите? Ось воно. Ось так це робиться. Коли прикріпили одну сторону, обрізаємо потрібну кількість агротканини. Залишаємо потрібну відстань, тому що ще будемо тут підвертати.
Ріжеться, до речі, дуже хорошо. Друзі, і ось що у нас наприкінці вийшло. Ми застілили доріжки проміж грядками. В грядках будемо вирощувати наші рослинки, працювати в них будемо тут, травичку виривати, поливати і таке інше. А ходячи проміж грядок, будемо завжди залишатися чистими. Окрім того, не буде рости сорняки, бур'яни не будуть рости, а вся корисна мікрофлора, мікроорганізми будуть чудово розвиватися під цим укриттям, тому що через агротканину проходить добре і воздух, повітря, і проходить дощик. Бачите, дощик зараз йде, але ми не хвилюємось, що будуть лужі якісь стояти, все воно буде зволожувати земельку. До речі, застелили ось так поперек грядок, оці проходики, і застелили вздовж грядок. Ось цей спосіб, він самий швидкий, самий недорогий. До речі, агротканина буває як імпортна, так і українського виробництва, друзі. Так що, до речі, українська, от у нас українського виробництва, це непогана агротканина, 80 грамів на квадратний метр. Легше не беріть, тому що може вже бур'ян проростати через неї. Через цю, я сподіваюся, бур'ян проростати не буде. І, до речі, друзі, невеличке оголошення. Якщо ви ще шукаєте якісне насіння, можливо, імпортне насіння ведучих мирових виробників, справа в тому, що в інтернет-магазині Тетяни Вікторівни ви можете купити будь-яке насіння з професіональних упаковок, котре звичайний дачник не купить ніде. Ну, а крім як цю упаковку 1000 штук. Друзі, так ось ви можете купити від 10 насінин, чи томатів будь-якого сорту або гібриду, чи огірків будь-якого сорту та гібриду, або квіти ви можете також купити від 10. Це дуже-дуже зручно. Ну, я не знаю подібних варіантів в інших містах. Тому посилання залишаю, заходьте, обирайте і разом з вами будемо вирощувати з однакового насіння. Саме там я замовляю для себе насіння, і саме з нього я буду вирощувати в наступному році і показувати, що у нас виросте. Якість гарантована. Звертайтесь, і я впевнений, ви залишитесь задоволеними. На цьому відео завершу. Сподіваюсь, вам сподобались наші доріжки оці. Нам вони сподобались. І багато років ми тепер будемо їми користатись. На все добре, бажаю вам успіхів.